Молюсь до тебе, Господи безсмертний, стою я на колінах каяті, не дай же у гріхах мені померти, дай покаяння у моїм житті. Дай сили вистоять, мій Боже, перед спокусою гріха в борні, нехай добро і правда переможе, нехай живе лише любов мені. О, захисти від підлості людської, від злості, скупості й брехні, в надії йти до істини святої, дай, Господи, о Господи, мені. Дай сили вистоять, мій Боже, перед спокусою гріха в борні, нехай добро і правда переможе, нехай живе лише любов мені. До сповіді зовуть церковні дзвони, іду з сльозами каяття, і чисте серце людям на долонях я простягну у торжестві життя. Дай сили вистоять, мій Боже, перед спокусою гріха в борні, нехай добро і правда переможе, нехай живе лише любов мені, нехай живе лише любов мені.